Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для козорогів на травень двадцять п'ятого року. Почнемо ми з колоди відьмочок, да, і подивимося, які основні події будуть у козорогів в травні саме. Да? На що звернути увагу? Покажіть, будь ласка, карти. Оп! Дві карти. Трійка жезлів. Угу. Вісімка кубків. Угу. І сімка жезлів. Е, так, окей. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про е, розвиток подій. Та, коли ми до цього щось планували, думали, готувались до чогось. І тут трійка жезлів, воно запрацювало, воно вже працює, воно дає вже перші результати. Да? Тобто це розвиток. Плюс е, трійка – це е, комунікація. Да? Коли ми налаштували якусь комунікацію, коли ми з кимось спілкуємось, і це дає плоди, це дає результати. Через це е, да, от ми якби бачимо цей горизонт, розуміємо, куди вкладати свої зусилля, з ким можна домовитися. І це от якби така класна карта, завдяки якій е, можна щось зрушити, да, з місця, і щось піде. Да? Тобто це карта процесу, який показує, так, щось буде рухатися, ви все правильно зробили до цього, тепер будете отримати якісь перші результати. Але зупинятися не треба, треба продовжувати. Вісімка кубків, в принципі, говорить про те, що від чогось ви будете відмовлятись. Самостійно, самі прийшли до цього, це не якісь там тортури чи щось. Ви зрозуміли, треба рухатися далі. Треба уходити. Да, в мене тут є прям вісім кубків, все шикарно, я от вообще как э, кот в маслі, да, але я вже хочу щось інше. Мені хочеться нових розвитків. Я відчуваю, бо тут важливо, що ви відчуваєте, що треба кудись туди. Куди туди, що там, як там, ми не знаємо. Але от хочеться. І це буде правильний для вас вибір, конкретно для вас. І сімка жезлів – відстоювання своїх інтересів. І це може бути по-різному. Може бути в аспекті того, що ви прям агресивно відстоюєте, що вас, на вас хтось нападає. Да? А може бути як захист, наприклад, дипломної роботи, своєї роботи на, на роботі. Да? Тобто, можливо, захист своїх якихось матеріалів, підготовчого чогось, да? І у вас прям е, будуть прям запитувати, а що, а як, а куди. Мені здається, чи вона падає.
Ні, не падай. А, вот, тому, е, якби сімка жезлів – це про, про активне от, захист. Да? Е, в особистому житті це може бути як я хочу цього, е, будь ласка, там не наступай на мої кордони, будь ласка, там тримайся отак. Да? Тобто це може бути як в особистому, так і в дружньому житті і так далі. Але це таке активне, яре відчуття, да, що ти готовий відстоювати, ти готовий йти, в тебе є сили, є енергія. Взагалі ресурсний місяць у вас дуже. Всі прямі карти. Наступна колода Манара. І давайте тут подивимося особисте життя. Да, особисте життя для е, козорогів на травень. Е, козороги, у яких є партнер, перевернута колісниця, і козороги, у яких партнера немає. Шістка мечова. Про що перевернута колісниця і про що перевернута шістка повітря? Значить так, тут у вас е, таке поєднання, знаєте, специфічне. Тобто колісниця перевернута. Колісниця – це взагалі цінності у сім'ї, да, є у партнерстві, от так от скажімо. І виходить як, що е, в чому вони заключаються? Наприклад, коли цінності сходяться, це пряма колісниця. Коли вони розходяться, це перевернута. Тобто, хтось хоче дітей, хтось не хоче. Хтось хоче двох, хтось хоче п'ятьох, <laughs> там, я не знаю. Е, хтось хоче жити в будинку, хтось в квартирі. Хтось їсть м'ясо, хтось не їсть. Да? І це такі нібито речі, ну, подумаєш, а потім, ну, якби важливо, да? І що ми тут бачимо? Напевно, у вас тут буде криза якраз у цих цінностей. Ви будете більше по жрецю обирати те, те, як треба, а не те, як хочеться. Да? І це важливо, тому що в жере, ну, у жреця немає почуттів. Так, це партнерство, так, це навіть може бути е, ну, пара одружена, але вони якби по, ну, сходяться по якимось духовним моментам, але там може не бути любові, там не може, може не бути спільних цінностей, там може не бути спільного погляду, перспективи. І над цим треба працювати. Да? Тобто це не те, що проблема, це е, ну, е, зона розвитку для вас, да? Що ви от прям да, повинні от в цьому направленні думати і працювати. Угу. Так, хорошо. А, вот, тому е, от на це зверніть увагу. Далі. Е, козороги, у яких немає стосунків. Шістка Мечова перевернута. Взагалі вона нам говорить про те, що е, ви тримаєтесь якогось уявного образу в світі. От ви, наприклад, в житті, е, ну такий, знаєте, приємний, дуже ніжний чоловічок, а потім виходите в світ, там, знайомитесь з людьми, і ви стаєте якимось стервом, наприклад. От такий образ у вас. І він вам всю маліну ламає. Каже, перевернута поміркованість. Ви, можливо, би могли зустріти якихось класних партнерів, але через те, що у вас якісь, або у вас якісь вимоги до партнера, що да, у нього якийсь повинен бути образ бути, який не співпадає з реальністю, і такого немає. Да, тобто я би тут рекомендувала переосмислити своє бачення, якого партнера ви хочете, чи реалістичний він, чи, чи реалістичний він, і чи реалістична ви в цих стосунках, чи правдива ви, чи показуєте ви себе так, як є. Тому що в цьому аспекті я не бачу поки в цьому місяці якихось адекватних стосунків, чогось адекватного, тому що все якесь химерне, нереалістичне, ілюзорне. Наступна колода – це сімдесят вісім дверей. І давайте тут глянемо, козироги, ваша робота, кар'єра, реалізація в травні. Козироги. Двійка кубків перевернута. Про що воно тут? Цікаво. На ваше партнерство буде сильно впливати пар... ну, на вашу роботу буде сильно впливати партнерство. Бачите, двійка води. Будете, можливо, виясняти стосунки, щось, можливо, якісь будете працювати над тим, щоб підписати якісь договори, які не будуть йти. Тобто тут всі обидві карти перевернуті, які нам говорять, що є якась заминка, затримка, щось нечесно, хтось не виконує якісь умови домовленостей. І саме тому у вас, бачите, сімка жезлів, ви будете відстоювати те, за що ви, ну, там, боролися. Да? Там, наприклад, за таку оплату гідну, за такі умови гідні там, для себе і так далі. І от якраз нам тут показують, ну якось воно буде отак, да, зливатись. Хтось із партнерів не виконує свої зобов'язання, не виконує свої обіцянки і так далі. І ви будете це виясняти. Або там, я не знаю, ваші клієнти. Да? Тобто тут обов'язково все по букві закону, все по договорам, все чітко, щоб можливо було, якщо що, потім, ну я не знаю, це використовувати в якості аргументів. Отак от. І остання колода таро містичних моментів. І давайте тут поглянемо для вас пораду, козироги, на травень. Порада для того, щоб подивитися, як вам себе класно вести, щоб цей місяць був для вас ефективний, класний та приємний.
Десятка води. Будьте в сім'ї, да, будьте зі своєю родиною, підтримуйте свою родину. Це може бути, до речі, і така робоча історія, да, що підтримуйте свій робочий колектив, ем, любіть, проявляйте цю турботу. Да, отут от якби чоловік і дружина, от ці рибки. Можливо, подумайте про перспективу, чого ви б хотіли, де більше про любов, про ніжність, тендітність. От туди. Да? І це стосується як і ем, роботи, так і сімейного життя. Ось така у вас карта. На цьому буду завершувати. Козироги, бажаю вам прекрасного місяця. В принципі, він у вас непоганий, хіба що робота така собі, да, буде давати стресу. А так, все чудово. Тому всім пока!